На території складу Коломийського мотовагонного депо рятувальники провели планове тактико-спеціальне навчання. Під час такого заходу не тільки відпрацювали уміння та навички особового складу підрозділу, але й перевірили компетентність тих людей, які працюють на об'єкті.
Є першою ланкою під час реагування на пожежу чи надзвичайну ситуацію, і саме від їхніх дій залежить взагалі результат гасіння і оперативність гасіння даної пожежі. Тому насамперед мета наша сьогодні навчити персонал, як їм діяти в цих випадках, як надати першу долікарську допомогу і в подальшому вже залучення всіх сил, які наявні у нас безпосередньо в Коломийському гарнізоні.
Для цих навчань підготували спеціальні завдання. Внаслідок вибуху загорілися резервуари із пальним і є двоє потерпілих, яким потрібна негайна допомога. Головний інженер мотовагонного депо розповідає, що їхнє підприємство дійсно є об'єктом підвищеної небезпеки. Свою охорону мають, але паливний склад розташований віддалено від людей. На щастя, надзвичайних ситуацій такого масштабу тут не було, але схожі навчання дійсно потрібні.
На базі палива є протипожежний інструмент, є відра, великий водогасник 90-літровий, є запас ємкості води, але щоб загасити таку велику пожежу, у нас немає, без спеціалізованої організації ми це не зможемо. У Коломиї тут рядом був пожежний поїзд, але в зв'язку з великими витратами пожежний поїзд ліквідували і залишилися пожежні поїзди тільки по Івано-Франківську і по Чернівцях. Так що, якщо необхідно, то ми будемо визивати пожежний поїзд з Івано-Франківська. Ну, а з Франківська поїзд їде порядка годину, це трохи займе часу.
Отримавши повідомлення про пожежу, на місце за лічені хвилини приїхали усі відповідні служби – міліція, газовики, електрики, медики.
Ми вийшли на виклик для надання невідкладної допомоги в зоні пораження.
Хворого евакуюють і надається перша допомога, знеболення і обробка ран.
Для гасіння пожежі такого масштабу власних сил не вистачить, розповідає фахівець з обласного центру. Підполковник Кочкодан пояснює, аби ліквідувати пожежу, потрібно 12 стволів.
Вони зараз реально подадуть 4-5, тому що сил не вистачає.
А щоб подати ще, щоб ви зрозуміли, піну наверх, нам треба мінімум 3 ГП, ну такі баняки, грубо кажучи, розумієте? Подати наверх. Це ГПС, спеціальні стволи на гасіння безпосередньо дизпалива. Збираємо всі сили з усіх гарнізонів сюди і нарощуємо сили. Тобто це не робиться за 10 хвилин, це не робиться за 15 хвилин. Нарощуються сили, охолоджуються водою сусідні горящі резервуари, готуються, збираються всі сили, аж тоді подається піна атака. Щоб ви зрозуміли, що це не так все швидко відбувається.
За підсумками навчання, усі служби зі своїми обов'язками впорались.